Так, далі переходимо до Херсону і Херсонської області. Давайте подивимося, яка там ситуація. Херсон та Херсонська область цими днями. Судний день для ворога. Судний день, карта, Верховний суд і туз кубків. Наші воїни за цих кілька днів мають зробити там ще більшу динаміку до добрячого притискання ворога. Прям як от кажуть, там клітка, капкан, десь воно по такому принципу йде. Ворог вже не знає, як правильно діяти, не дарма вони перекидають туди якісь свої ресурси, наводять понтонні переправи, перекидають, перепрошую, перекидають оці всі з, як воно називається, господи, по, з Криму, з Кримського мосту. От, ресурси, але це їх не врятує, все рівно наші їх розіб'ють. І от цими днями реально таке враження, що, от ще раз продемонструю як дві карти. Судний день для ворога. Сильні карти дуже. Хай буде цими днями потужніша і сильна динаміка по звільненню теж цього регіону. Я не можу сказати чи констатувати, що цими днями він буде звільнений. Але те, що цих найближчих чотири дні ще відбудеться низка розбиття ворога, складів і так далі, і таких подій, які це вкотре пришвидшать, це так і буде. Дав би Бог, щоб вони звідти почали добровільно виходити. Оце було би дуже добре. І я наголошую теж послання, яке приходило, що звільнення Херсона – це практично звільнення всієї області автоматично. І плюс після звільнення Херсона буде ще більший розкол всередині, в тій владі російській, там всередині в них. Тож хай буде так.